Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Терміново ви маєте це почути. Що саме? Загальний розклад. Ви не повинні більше знаходитись в негативному емоційному стані, в стані розбитого серця, розчарування, а повинні рухатись зовсім в іншому напрямку, до благополуччя, до результативності в своєму житті. По кармічній справедливості з часом, повільно рухаючись або з підтримкою вищих сил, ви здобудете для себе той результат, рухаючись шляхом, вибір бік якого ви зробили або зробите, досягнути зможете саме того, чого бажаєте. Єдине, що от розбите серце, розчарування, так, ви пережили зраду, втрати. Ви розуміли, що, рухаючись шляхом до цілі, ви здобудете певний результат, ну, благополуччя і достатку. Але відкрилась для вас таємниця і зрада, можливо, і близької людини, члена вашої родини. І ви втратили щось лицемірно. Людина повела себе із-за підступності даної людини, негативної поведінки в ваш бік. Ви не здобули того результату, якого прагнули, або втратили те, що мали. Але вам говорять вищі сили про те, що це саме закінчення негативних подій в вашому житті. І вищі сили далі говорять вам про те, що ви далі не повинні знаходитись в стані жертви, в підвішеному стані, в стані бездіяльності. Ви повинні йти в нове починання, активно діяти, брати відповідальність і рухатись в трансформацію. Загалом зміни повинні відбуватись, ви повинні рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто по-іншому діяти або вибирати інший шлях. А чому саме відбулася дана зрада? Людина забажала загалом досягнути, певно, своїх результатів в своєму житті, але не мала навіть розуміння, чіткого розуміння, до якого результату приведе саме дії даної людини. В ілюзіях стосовно власної самодостатності, стосовно того, що має досвід, має знання і вірно прораховані дії. Він знаходився в ілюзії.
Думав, що здобуде таким чином самодостатність, тобто вирішить питання, ну, в подальшому ситуація складеться саме так, що він зможе без вашого втручання вирішити і здобути, навпаки, примноження, покращення, але не так сталося, як гадали стосовно даної ситуації. Те, що ви пережили, ну, те, що дана людина і завдяки негативним діям, підступності, лицемірства, навіть лицемірство, скажу так, з боку даної людини, ви втратили. Але вам говорять саме про те, що ви повинні активно діяти, йти зовсім в іншому напрямку. У вас є саме поруч людина, якщо ви жінка, то чоловік, ну, якщо ви чоловік, то ви здобудете шанс, підтримку з боку жінки. Якщо немає, то ви зустрінете, саме буде це шансом, зустрінете партнера-партнерку і зможете в подальшому покращити ситуацію в своєму житті. Тобто в кожного є свої пріоритети, в кожного є свої бажання. Стосовно благополуччя і достатку, чого вам не вистачає, чого ви бажаєте, якого результату ви бажаєте досягнути. От на даний момент говорять, рухайся зовсім в іншому напрямку. Якщо ти знаходишся в негативному емоційному стані, відносно втрат даної ситуації, те, що відкрилося лицемірство з боку близької людини, незважай на це все, відсікай і трансформуй, рухайся зовсім в іншому напрямку, до здобуття, до покращення, використовуй шанси, можливості. І вір в себе, навіть якщо ти не відчуваєш саме, що зміни відбуваються в вашому житті, все ж таки наповнення ресурсності не відчуваєш, знаходишся в подавленому стані, то говорять саме про те, що ти здобудеш для себе шанс і розуміння, вищі сили допоможуть тобі стосовно даної ситуації, і в подальшому ти будеш наповнюватись, насолоджуватись життям, щастю, радістю, щастям, радістю в стосунках і взаємодії з партнером. Ну, якщо ви, наприклад, стосовно особистого життя не впевнені, що здобудете шанс, можливість, то вам говорять, от якщо це для тебе пріоритет, то насамперед ти повинна розуміти, якщо ви жінка по даному варіанту, то все, що відбувається на даний момент в вашому житті, а от ви прагнете досягнути благополуччя і достатку. Ще раз повторюсь, кожного свій життєвий пріоритет, тобто в кожного в пріоритеті різні сфери, тобто хтось бажає реалізуватись в особистому житті, зустріти людину і побудувати родинні стосунки, хтось бажає реалізуватись в бізнесі, Але вам говорять, що саме те, що ви на даний момент проходите, це ваша трансформація. Коли ви виходите, наприклад, з королеви кубків в імператрицю, і ви не повинні боятися, ви не повинні сумніватися в власній ресурсності, а повинні чітко, впевнено рухатися до цілі, в реалізацію планів саме того, чого ви бажаєте досягнути. Саме це вам говорять на даний момент. Ну, а в стосунках або в особистому житті, ну, якщо маєте стосунки і є якісь проблеми, то ситуація зміниться, стабілізується. Навпаки, ви будете в позитивному руслі рухатись в розвиток, в покращення ситуації. Ну, якщо ви не маєте, наприклад, партнера, ви зустрінете стабільного, самодостатнього чоловіка, познайомитесь і будете рухатись в розвиток саме даних стосунків і до отримання позитивних результатів. Незважаючи на те, що є саме поруч ті, які закривають вам шляхи і не бажають, щоб ви покращували ситуацію в своєму житті, вам вищі сили говорять, ти все одно переможеш. Відчувай свою ресурсність, будь впевнена саме в позитивному результаті, в тому, що ти досягнеш, із впевненістю в ресурсності, в наповненні, відчутті саме того, що ти знаходишся в ресурсному стані, ну а для цього не потрібно зливатись в негативні думки, і саме в сумніви і в страх, що не досягнеш, не отримаєш, не здобудеш. Ви повинні рухатись, ви повинні активно діяти і відчувати власну самодостатність. Чого б не відбувалось, розумійте саме це, що що не відбувається, це саме ваша трансформація. І йдіть зовсім іншому напрямку. Не надавайте емоціям керувати вами. Ви повинні керувати процесами, і ви повинні розуміти, що саме, чому саме ви проходите дану трансформацію. Пройшовши дану ситуацію, в якому стані ви не знаходились, ви відчуєте себе ресурсною. Тобто, як би ви не боялися, наприклад, втрати, тому що по п'ятір-, по п'ятірці кубків ви втратили саме те, що мали, як би ви не боялись щось втратити, втративши, ви ставите перед собою ціль і рухаєтесь. Тільки дана поведінка і саме дана позиція дасть вам подальшому примножити і покращити. Чому й говорять, рухайся в зовсім іншому напрямку. Не страх, не впевненість, розчарування, не потрібно зливатися енергетично в негатив.
Не потрібно знаходитись в бездіяльності. Сконцентруйся саме на тому, що б ти не втратив, яка б таємниця для тебе не відкрилась, з боку б якої людини ти не пережив зраду, не пережила. Ти повинна рухатись в трансформацію, ти повинна, повинен активно діяти. І ти будеш, долаючи, здобувати шанси, можливості покращувати загалом ситуацію в подальшому. А це є саме тим випробуванням. І от як ти пройдеш, як ти подолаєш, те ти в подальшому і здобудеш. Дякую.